Достала. Хороша коса. Ой. Всім привіт! Я сьогодні з оператором, Бодя ззаді у руля. Я завжди казав, нове є нове, яке б воно не було. Ну, блін, сьогодні вже стратив, так нас, так скажем. Задовбали мене вже оці чермети. От писала коса. Ситуація яким образом була. Косимо з Колею в селі, я в дворі, він за двором. Ну тут же своя атмосфера, я собі кошу, воно гудить, про своє думаю. І боковим зрінням тут тіло, я так аж підстрибнув. Кажу: "Коля, що случилося?" Каже, не заводиться. Ложу свою, а косив Віталсом. Ну, яке не яке, е, теж вроді би Китай, але більш-менш оригінал, поки ходить. Підходимо же ж, давай шморгать, а там уже нема що шморгать. Воно вже там цокотить таке, що я ті дав. Одвіз до дядь Саші на ремонт. Дядь Саша подивився, там розібрав туди-сюди, розсипався. І, ігольчастий, да, будь?
Игольчастый подшипник.
Ігольчастий подшипник. Прописав поршень, прописав е, цю гільзу. Коротше, треба нову поршневу, е, бак тече, е, нове сцеплення треба. Ну, коротше, в районі дві з копійками, дві тисячі буде з ремонту. Думаю, все, хорош. Не буде її ремонтувати однозначно, буде на запчасті, може там вал оцей же, що йде, як він там назвав, приводний, чи може якийсь редуктор, хоча редуктор он уже вряд ли погнутий. <laughs> Ну, суть, ви поняли. Тут е, вечором вискакує відео е, Агроюсківці, на, на каналі Агроюсківці, е, хлопець продає олеомак. Спарта двадцять п'ять, а в мене Спарта два- е, тридцять вісім. Я не знаю, скільки тій косі, ну, більше десяти років це точно. Ну, ніде ще ніяких нюансів не було, крім переднього редуктора, нижнього, верні. Е, Поміняв ото все, далі ходить, далі робить. Ну, думаю, возьму беушне, може ж беушне хоч раз буде е, лучше, ніж нове. І більше проходить. Ну, в общем, купив господарство, хай буде про запас і так далі. Ну, відео не про це, відео зараз будемо робити розпаковку, а поки що розкажу анекдот. І так анекдот. Летить орел у небі, із жопи вилазить глист. Каже: "Шеф, на якій висоті йдем?" Той каже: десять тисяч метрів. Глист йому відповідає: "Дивись, не обістрися, то екіпаж хвилюється". <laughs> Ти чув, Бодя, цей анекдот? <laughs> Красавчик, а я сьогодні тільки перший раз почув. Це, ну, перший раз воно, як завжди, інтересніше, можна і взятися. Значить що, за анекдот по стратегії, отак, як завжди. Палець вверх, волосатими, бритими, митими, без різниці. Отак, можете носом тикати, як хочете. Значить, це все заношу і робимо зараз розпаковку. Блін, дивовижної штуки, я рекомендую. Далі розкажу.
І так, до розпаковки. Найулюбленіша моя справа. Приїхала посилка. Та ні, це не посилка, це скарб. Напевно, цей стіл, на мою думку, бачив більше розпаковок, чим був на природі і на ньому щось там готували. Значить, розпаковуємо. Це, це чудо-машина, з якою вас жінка, як мене, гергелить дома не буде. Я думаю, в кожного є така проблема, як все время жінка на кухні там щось готує. Я ж тебе просила б наточити ножі там, чи коли ти вже їх наточиш і так далі. Ну, в общем, задовбало мене цей, цей весь двіж. Думаю, скоро день народження. восьме марта, як, восьме березня, як не крути далеко, думаю, зроблю подарочок. Уб'ю сразу двох зайців. Значить, приїхала посилочка від фірми WORK Sharp. Це, значить, американська фірма. Вони займаються е, апаратами, які заточують ножі. Є там на сайті глянув і маленькі, є і мусатики ті самі, є такі кухонні мали, маленькі, поняли, на столик поставив, там поточив. У мене вдома їх вже, не знаю, штук п'ять. Раз поточив, другий раз воно вже не точе. Думаю, вже треба, якщо брати щось, треба брати щось толкове. Тому саме, саме WORK Sharp. Подивився кучу відео, як наших, так і не буду називати кого, е, сусідів з неблагополучної країни. Бо якось там саме найбільше відосів. Все елементарно, апарат найпростіший. Да, сразу скажу так, що цінник, цінник не дешевий, не, не дві тисячі гривень і тому подібне. Кому цікаво, перейдіть на сайт, подивіться. Момент який? Якби я тільки її зараз розпаковував би оце перед вами, то тільки міг би сказати, перейдіть по ссылці під відео, перейдіть на сайт, подивіться, влаштовує вас, не влаштовує і так далі. Але після того, як я дома наточив два ножа, то я вам сміло можу даний апарат рекомендувати. Дійсно, чотенько, двічі провів, зробив, одрізає, що треба, що не треба. Жін, от жінки навіть заслужив і поцілунок в щічку. Сказала, якщо наточиш мені ще топорчик, той, що ну, косточки рубати там і так далі, каже, тоді каже, поцілую в губи. Так що спочатку робимо по-бистрому розпаковку і забираю додому точить топорчик. Цей апарат, як я дивився відео і в менеджерів запитував, цим апаратом, цією точилкою можна точити як ножі, так і ножниці, так і ті самі топори. Зараз ми це все діло і зробимо, попробуємо, да? Покажу, як воно і що до чого. В упаковці що? В коробці. Як завжди, інструкція і е, чотири отакі шинки і п'ята ось о, е, з різною зернистістю. А в чому будь зернистість вимірюється? Не в курсі?
Крупність.
Ні, там якось Т Р Ц щось написано, якось непонятно.
Ну, не в курсі в цьому.
Я думав, може, ти знаєш, бо я не знаю. Ну, в общем, тут крупна, мілка там і так далі. З виду, бодь, покажи. Отакий апарат. Получається, ось є регулювання п'ятнадцять, ну, від п'ятнадцяти градусів до тридцяти можна оцими щочками налаштовувати під той чи інший ніж, так як є ножі тонкі, є товсті, є е, охотничі такі з закавелками. Да? По регулювання переміщення даної шини, тут все в елементі, секунда діла. Откручуємо цей центральний ось болтик, знімаємо оцю всю штучку. І оцим ділом точимо, ну, наприклад, в нашому випадку тупор. Йо-моє, вже працює. Плюс, вчора дивлюся ще відео Вовки Бруса, а він там якраз поросенка. Клац, дивлюсь, на полочці у чоловіка теж стоїть. Ну, якщо в нього таке саме, то я думаю, якби було фуфло, він би його не купував, тому що е, кому-кому, мені треба наточити, там, я не знаю, місяць, хай скажем, там десять ножів, а Вовки, Вовки треба там е, точити кожен день по десять ножів і по десять разів. То що як не крути, е, м'ясо, сало потрібно так, щоб все гостренько було, все красиво. Звісно, можна, хтось спитає, скаже те, що точила немає, що на точилі не можна точити. Та є все, два штуки, зараз покажу. Третій напише хтось там, що на болгарку надів круг, там з наждачкою заточив і ріжуть не хуже, чим е, даний апарат. Повністю з вами згоден, кожний дуріє як хоче, правильно? Вроді би, на мою думку, це як візьмемо даний апарат і як буде та називається штука, що косу коси? Монтачка.
Монтаж.
Возьмемо електро, електро цей апарат, возьмемо монтачку. Суть одна й та сама, ми ножа нам треба наточити, ми його наточили. Але ж наскільки з цією штукою проще. Зараз це все покажемо, розкажемо, як працює. Велосипед і мопед же ж теж, ж, да? Задача одна – заїхати з пункту А, з пункту А в пункт Б. Але ж з різним комфортом і з різним фізичним навантаженням. Правильно? Правильно. Значить, дивіться, бодь, покажи. Найшов на базі отакі ножі. Оцей новий, самий гострий. Тобто з ним, я думаю, проблем ніяких не буде. Оце ось, ну, тупіший. Цей ось чуть і товщий, і тупіший. Ну, а цей взагалі він з завода навіть не наточений був. Його ціна там копійчна. І ось тупор. Ось зазубрене, все воно ось залишилося. Тобто будемо зараз делать вещи. Значить, е, ё-моё, та хай валяється, ось це є. Замінить оцю ж дану шину, назвемо її так. Дуже просто. Ось є такий рычажок.
Хоп. І це у нас вже знято. Я думаю, треба поставити щось крупніше, так як тут йдуть чотири штуки, да? Тут чотири, це п'ята. Оце ось вообще сама мілесенька. Така вона вообще ніжна, наверно, ногті дівчатам точить. Значить, ставляємо цю. Саму-саму крупну. Може, це, звісно, буде і бред для ножа. Що ти скажеш, бой?
Не должно. Не дуже вона й крупна.
Все. Все готово. Так, тестуємо ножі. Самий гострий, який є. Щось ріже. Ну, це ріже, ну рве. Це <laughs> взагалі не ріже. Ну, а за цього я мовчу. Не то пальто. Значить, тестуємо. Вони самі по собі, товщина в них різна. То я не знаю, яку ти думаєш, бодь, треба подобрати цю штучку.
Став тридцять градусів.
тридцять. тридцять. Все, ставимо тридцять. Ну, почнемо, наприклад, з цього. Результат уже є з першого проходу. Робимо усім по два рази отак, з одної і з іншої сторони. І будемо тестувати. Ну, дивись. Видно блистить, не видно?
Видно.
Ну, підточилося. Так, следующий. Та ну ё-моё, ніфіга себе. Так, оце самий-самий тупий. Ну теж, коротше, для е, як, справжнього експерименту теж робимо двічі.
Та, йома, як, як я не знаю, як станок для бриття. Самий гострий. Так, взяв. Та ти диви. Ні, ну якщо на скорості, диви. Пісня, ну. Це і то понятно, він і був самий гострий. Що ти йому будеш робити?
Листок взяв другий.
Хоч бери да їдь в магазин по помідори. Ну. Вообще ж не різав. Диви. Чи це листок такий, чи я що?
Ріже.
Та йо-моє. Так, і оцей, самий-самий тупий. Не ріже, а рве. Зганяв в магазин по помідори. Бо на бумагі я не професіонал, що там його якось держать. І, чесно кажучи, не знаю, як вам даже це все діло передати. Ну, начнемо із самого гострого. Вообще, дивіться. А ну, будь, покажи. Ну, не знаю, як у кого, може, це тільки в мене. В мене тонким, тупим ножом одрізати оце, ну, ніяк не вийде. Давайте ось, ну, будь сюди, поближче. Даже цей почав різати. Е. Руки трусяться, як у алкаша. Глянь. Другий. Йомай. Давай третій. Та це й вообще пісня.
Без ніяких зусиль, диви. Ти як оце подивишся, що я оце чужу, як ти думаєш? Легко?
Гострий і легко.
Давай це ще тоненький. Де?
Сам ріже.
Та ну не сам, ну ти подивись на ці кусочки. Ну ти ж сам як заборщик, ти ж должен в курсі бути, да? Що воно, ну блін.
Так.
Ідеально. Ну, доказувати вам свою правоту і що воно дійсно ріже, я вам не в змозі, да? Через камеру. Але я результат бачу. Тому даним апаратом я задоволений. Значить, це відкладаємо все в сторону. Цікавий момент зараз буде по топору. Знімаємо, як я говорив, оцю штучку. Що там ще читав в описі під даним апаратом? Що типа він якось е, точе, але не перегріваючи, ну, саму деталь, то есть там, чи топор, чи ножика. Може це даже буде, я тут скажу, що ми і вел- як вам, крупне зерно й наділи під оце. Так оце ось крупніше, чим оце, чи ні? Хрінь, це треба ще почитати, яке із них. Це таке теж інтересне. Значить, давайте заточимо. Як воно це все діло удобніше, оце тільки буде. Клац. Так неудобно і так неудобно. Давай ми ще оборотів добавимо. Це я убавляю. О. Тут же ж теж на, на тупорі, да, будь угол держать.
Да.
Та вроді, вроді справляється. Так, а ну щас я розмотаю, бо це щось воно неудобно. Цю штучку ж треба скласти, направляючку. Ну, понятно, що наждачка оці зазубрини, які вперті були у каміння чи куди-небудь, не убере. Диви, але поправить.
Диви. Видно на камері, не видно, де воно там? Що заточиться, заточилось. Понятно, що тупор, це не такий тупор, треба ним точити, але, ну як, оці горби, оці загусениці воно не убрало. Але дивіться, ось зробило, да, оцю полосочку гостреньке, тобто, ну, ощущається, що воно гостреньке. На чому його це попробувати? Диви, тупором ось ріжу кардон. <laughs> Ще ще й бумажку різать. Так що отаке точило для того, щоб жінка не гергелила мозги. Що я вам ще про нього сказ- сказати можу? Навіть не знаю, що. Я, в принципі, задоволений, звісно, потрібно було попробувати оці всі е, по-правильному, да, оці штучки, як воно працюють. Ну, ножі наточило. Чесно кажучи, вони ніколи, вони, як ми навіть їх купували, я не впевнений, що вони такі гострі були. Передати гостроту через камеру, ну це нереально. Порекомендувати можу. Сайт під відео. Кому цікаво, перейдіть. Там їх куча разновидностей, які хочете. Маленькі, великі, <laughs> блін, професійні, ще більш професійні. Але це американська фірма і дистриб'ютор її, це сайт, на який ви зможете перейти і подивитися, що в них немає нічого, крім точил для ножів, для е, тупорів, для ножниців і так далі. Тобто сугубо сайт про точила. Правда, не такі, як у нас, які ви привикли точити, оці, що на камні. Але все одно отакі штучки є, так що назва Work Sharp. Американська толкова фірма, навірно, як говорили, <laughs> не китайська. Подивимося, в принципі, поки що працює, собираємо зараз це все діло до кучі. Що ми будемо з помідорками будь робити? Солити їсти?
Солить і їсти.
Значить, треба йти по сало. Секундочку, сало є в морозилці, я вспомнив, щас. Оце щас забалабеним експеримент. Дивіться, сало з морозилки. Морожене. Не гнеться. А. Дивіться. А ну, бодь, як професіонал, а ну каже, як ріже.
Як масло.
Диви. Без ніяких питань. Це прийдеться тепер бодь з'їсти. Другий берем. Ні, цей для, мас... для сала не годиться. Він, він гнеться, бач? Воно ж взагалі не то пальто.
Мягкий ніж.
Да. Це ось грубіший. Самий тупий. Тоже така ж сама опера, але диви. Тонюсінько як виходить. Ну і третій. Цей взагалі, диви. Зрізав.
Обичні ножі, які валялися в нас в хазяйстві. Хоч поїмо, да, Бодь? <laughs> Ну, що я вам ще можу сказати? Роботу робе, робе. Кому понравилось, переходьте на сайт, для себе щось може і знайдете. Ну і, звісно ж, якщо когось жінка гергеле. Хтось може, звісно, на точилі, хтось монтачкою, хтось взагалі об кирпич, об кирпич, правильно? Правильно. Так що тут діло хазяйське, діло кожного. Відео зняв, розпаковку зняв, показати показав. За рекламу платять, ну чого його і не показувати, правильно? Правильно. Так що кому сподобалось відео, ставте лайкоси. Обов'язково підписуйтеся, то що дивитеся, дивитеся, не під, без підписки. Ну і далі будемо творити контент. Дякую за увагу, всім пока і, звісно, все буде Україна.